Ви просто подивіться на цю хату. Йобен бобен, я пердолю. Андрюха, звідки бабки? Де бабки накрав? В озерку, звісно, вообще нормально гульбанити. Так відгульбанили. Бляха-муха, я не знаю. Депозит в тисячу доларів це покриває чи ні? Не дуже понятно. Ну, нічого, розберуться. Я пердолю, що то за машина така? Коротше, я роблю ставку, що це Dodge. Скоріш за все так і є. Що там робиться? Хочуть нас забрати з собою. Займаємося доставкою машин і диванів. Якщо вам треба, щоб ваш диван от вилетів в поле, і ми його принесли, і вам потім доставили, то звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. А це Хаммер пікап! Ніфіга собі, я його нарешті зустрів. Рік тому назад, а може і навіть пізніше, раніше, я зробив предзаказ на нього. Ви просто подивіться на цю мощу електронну, йобен-бобен. Щоб ви розуміли, як я під'їжджаю до себе додому. Типу, на третій передачі. Менше тисячі оборотів, щоб нікого не побудити, ця зараза така голосна. А я вам зараз покажу машину за дев'ятсот долярів. Pontiac G шість дві тисячі шостого року. Я пердолю, що то за самоход. Дивіться, яка пушечка, майже не ржава. Щоб ви розуміли, воно на віка, ще буде слугувати на віка. Купили ми її в трейдині за дев'ятсот доларів. Помінялися, там на Мерседес у нас, коротше, був. Нові шини стоять, дивіться. І взагалі, взагалі ніяких проблем. Такі от маленькі проблемки в ньому є. Але кому дуже цікаво, то ми можемо його, в принципі, вам продати. Ціна дев'ятсот доларів плюс title, реєстрація, коротше, це буде десь тисяча шістсот. Слухаємо звучок. Горить Джекі Чан, звісно, не без нього. Коротше, дуже багато писало українців, що типу ті недавно приїхали і питали, чи є якась машина за дві-три тисячі. Ну, ми такого не продаємо, у нас мінімальна машина це сім тисяч. Я прикріплю ссылочку, можете подивитися, що в нас є. А оце, ну, така машина от нам попала в руки. Типу, їде, ні, нічого такого фігового немає. Фух. Коротше, тормоза працюють і вона їде. Я думаю, це достатньо для щастя. сто шістдесят сім кобил на секундочку. Кондиціонера не працює, радіо працює. Що вам ще треба для щастя, любі мої друзі?
Хуярить! По-перше, в Чикаго прийшло літо. Парить пе***. Навіть в Мерседесі S шістдесят три сідаєш і труси мокрі. Тиждень тому назад я запостив, що роблю реклами, двадцять відсотків віддаю на З С У. Зробив я реклам на п'ятсот доларів, віддав на З С У дев'ятсот двадцять. Так що не забувайте робити реклами, гроші тратяться просто як вода. Так що давайте, коротше, кому треба рекламу, пишіть.